Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – "Відкриваємо секрети програмування". Сьогодні ви з'ясуєте, як створювати анімацію в середовищі Scratch, а також навчимося розробляти анімаційні проекти. Наш з вами словничок інформатика поповниться на таке слово, як прокручування, або ще як його називають скролінг. Давайте дізнаємось трішки про анімацію та про її об'єкти. У середовищі Scratch є можливість створювати мультфільми, комікси, ігри та багато іншого. Їхні персонажі будуть рухатися, змінювати свій зовнішній вигляд. Це все називається анімацією. Анімацію ми найчастіше з вами спостерігаємо саме під час перегляду мультиків. Напишіть в коментарях ваш улюблений мультик. Так, для створення анімації виконавця можна змінювати його образ. Тож потрібно мати кілька образів. Можна намалювати їх самостійно або ж скористатися готовими образами спрайтів і переміщувати виконавця за допомогою команди з групи рух. Приклад виконання саме переміщення виконавця спрайта і зміни його зовнішнього вигляду, задіювання анімації ви бачите на відео. Також можна змінювати і тло. Тло – це нерухоме зображення, на якому рухатиметься спрайт. У Scratch немає образів і команд руху для тла. Тому, щоб імітувати його рух, можна обрати кілька схожих зображень тла та організувати їхню зміну за допомогою команди повторення. Після чого виникне ілюзія переміщення спрайта зі зміною пейзажу. До прикладу, ви бачите три зображення. Перше зображення – наш персонаж рухається по одній планеті, друге зображення по другій, третє по третій. Якщо все це задіяти і змінювати тло, то складеться враження, що наш персонаж подорожує. Давайте розглянемо, за допомогою яких команд Scratch можна створити анімацію виконавця та тла. Отже, перше зображення завжди і виконуються команди чекати пів секунди і наступний образ. Друге зображення виконується завжди, чекати 5 секунд та наступне тло. Як ви думаєте, яке зображення відповідає за виконання анімації виконавцем, а яке для тла? Вірно. Перше зображення – це для зміни образів спрайта, а друге для зміни тла. Молодці, все вірно. Використовуємо зображення тла як спрайт. Ми в анімаціях часто використовуємо ефект появу нижнього тла крізь поступове зникнення верхнього. Але в середовищі Scratch не можна одне тло накласти на інше. Тому для реалізації цього ефекту зверху тла розміщують такої самої форми спрайт, який поступово буде зникати. Розгляньмо задачу, як реалізувати плавне ввімкнення світла на сцені театру. Виберемо тло для сцени і розмістимо на ньому непрозорий прямокутник, який закриє все наше з вами тло на початку роботи програми. Потім розчинимо цей прямокутник за допомогою ефекта привид, як показано на скрипті для спрайта. От. Склавши такий скрипт для нашого спрайта чорний прямокутник, зникнувши наш спрайт, відкриє нам сцену. Таким чином застосуємо ефект. В анімаційних фільмах часто використовують ефект прокручування, або його ще називають скролінг. Це ілюзія того, що об'єкт рухається. Виникає вона завдяки плавному переміщенню тла. Створюється імітація пересування камери у вертикальному або горизонтальному напрямку. Для досягнення ефекту прокручування використовують два спрайти, які мають вигляд тла. Спрайти розміщують один за одним, наприклад, горизонтально, а потім синхронно рухаються в один бік, змінюючи один одного таким чином, утворюючи таке замкнуте коло із постійним зображенням. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером. Виконаємо ми завдання, показане на зображенні, за інструкційною карткою. Картку ви можете знайти в себе в підручниках, аніж скористатися зображенням на екрані. Зараз пропоную перейти до середовища Scratch і виконати відповідне завдання. Давайте зробимо це разом.
Що ж, давайте виконаємо це завдання. Спробуємо створити анімацію. Анімацію зміни тла. Для цього нам потрібно з вами завантажити онлайн-середовище Scratch, а також завантажити зображення, яке ми використаємо як спрайт. В описі під відео я залишаю два посилання. Посилання на онлайн-середовище Scratch, в якому будемо працювати, і посилання на зображення. Коли ви натиснете на посилання на зображення, у вас відкриється ось таке віконечко, в якому ми обираємо «Завантажити». Натискаємо, і завантажується наш з вами спрайт. Тепер відкриваємо іншу вкладочку посилання, відкривається наш з вами Scratch. Закриваємо випливаюче вікно, видаляємо нашого спрайта котика. Обираємо кнопку «Обрати спрайт» і натискаємо «Вивантажити спрайт». Обираємо папку «Завантаження» і обираємо наше завантажене зображення спрайт. Відкрити. Готово. Аналогічно повторюємо дану дію, тому що в нас має бути два спрайта. От, будь ласка, спрайт і спрайт. Встановлюємо розміри наших з вами спрайтів. Обираємо спрайт 1. Розмір встановимо 150. Розмір встановлюємо 148. І X та Y ставимо нулі. Стираємо 0. І тут те ж саме 0. Enter. Готово. Обираємо спрайт 1, 2, другий наш. Аналогічно встановлюємо X 0, Y теж 0 і розмір 148. Готово. Тепер оберемо тло і знайдемо наше подібне зображення у бібліотеці. Оберемо його. Готово. Тепер давайте складемо спрайти. Обираємо спрайт 1, складаємо скрипти для наших з вами спрайтів. Розпочнімо із події. Оберемо, коли натиснуто прапорець, і оберемо вигляд Сховати, щоб припинився показ, якщо натиснуто прапорець. Потім обираємо події. Коли клавішу пропуск натиснуто, ми обираємо списочок і обираємо будь-яку. Перейдімо в рух. Обираємо, щоб перемістити в X0, Y0, щоб обов'язково. Стиль обертання обираємо. Стиль обертання. Зліва направо написано. Ми обираємо не обертати, щоб наше зображення не крутилося. Повернути в напрямку 90 ставимо. І перейдімо в вигляд. Натиснемо тепер показати. Тобто, щоб наше з вами зображення з'явилося. Наш з вами спрайт. Показати. І натискаємо керування завжди. Перемістити на 5 кроків. Давайте зробимо на 2 кроки, щоб повільніше змінювалося. Обираємо керування. Якщо, то всередину. Оберемо датчики оператори група і оберемо ось цей значок з дорівнює. Ось такий. Перемістимо його в ромбик. Замість 50 пишемо 464 рух і шукаємо значення Х. Ось отакий овальчик. Переміщуємо його вперед. Залишиться в нас один скрипт. Перемістити всередину Х. Ставимо мінус 465 Y0. Готово. Тепер обираємо спрайт другий. Для нього так само починаємо наш початок. Коли натиснуто прапорець і коли натиснуто клавішу пропуск. Пропуск змінюємо на будь-яка. Переходимо в рух.
Для другого спрайта ми обираємо трішки інші координати. Обираємо перемістити в X мінус 465, Y 0. Тобто другий спрайт буде змінювати в нас перший. Стиль обертання обираємо не обертати. Обираємо перемістити, повернути в напрямку 90. Відкриваємо вигляд і обираємо під будь-яке показати, а під коли натиснуто прапорець сховати. Тепер відкриваємо події, керування, завжди обираємо рух перемістити на 2 кроки. Далі обираємо оператори, дорівнює, ой, поспішив, керування, перепрошую, якщо то всередину, оператори дорівнює. Замість 50 ми пишемо 464 і додаємо рух значення х на початок. Залишилося останнє додати, перемістити в x0, y0 і підставити замість х мінус 465. Готово. Давайте спробуємо виконати. Коли ми натискаємо прапорець, ніяких дій не відбувається. Але якщо ми натиснемо будь-яку клавішу на клавіатурі, до прикладу пробіл, починається автоматична зміна одного спрайта іншим. І складається таке враження, що сцена продовжує одна одну. Тобто все працює так, як ми бажали. Зупиняємо. Наш з вами проект успішно складений. Давайте замінимо ще, зробимо невеличку зміну на 5 кроків і тут теж на 5 кроків. І запустимо повторно на виконання. Буде рухатися набагато швидше і змінюватися теж швидше. Зупиняємо виконання.
Наш з вами проект працює успішно. На завершення зроблений проект ви можете завантажити. Натискаємо файл і вивантажити на ваш комп'ютер. Як результат, у вашій папці з завантаженням збережеться Scratch проект із виконаним вашим проектом. Повертаємось до уроку. Не забувайте, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером потрібно робити фізкульт-хвилинку. Встати, зробити зарядочку, з'їсти бутерброд, випити гарячого чаю. Також на завершення пропоную вам декілька питань, а також декілька буде цікавих завдань. Питання такі: де зустрічалися ви вже з анімацією? Не забудьте написати в коментарях ваш улюблений мультфільм. Як створити анімацію виконавця в середовищі Scratch? Ви тепер добре знаєте. Та які є способи створення анімації тла у Scratch? Це ми з вами щойно й виконали під час практичного. А зараз пропоную логічну задачку. Потрібно підібрати картинку за змістом. Тобто додати четверте зображення, яке буде логічно завершувати наші сходинки. Перші два зображення ми бачимо, що є коло і квадратик. На другому коло розмістилося в квадратику. Потім є півскибочки і трикутник. Яке з цих трьох зображень можна розмістити наступним? Що потрібно обрати? Як ви думаєте? Можливо, скибочку? Ні, скибочка не підходить. Можливо, третє? Ні, і третє не підходить. Потрібно скибочку розмістити в трикутнику. Отже, підходить нам друге зображення. Молодці, добре впорались. Наступна задачка в нас на увагу. Є брат і сестра. Вони народилися влітку і взимку. Хтось влітку, хтось взимку. Точно знаємо, що сестра не взимку народилася. І нас запитують, хто ж тоді народився влітку? Хто уважний, той може відразу написати в коментарях. І, звичайно, це буде сестра, тому що сказано, що вона народилася не взимку. Отже, значить, влітку. Ще одна задачка на увагу та логіку. На двох руках 10 пальців. Скільки пальців буде на 10 таких руках? Потрібно порахувати. Хто перший порахує, запишіть в коментарях відповідь. А зараз перевіримо. Звичайно, це 10 пальців. Молодці, з цим завданням теж впорались. І невеличка така цікава інформація. А чи знаєте ви, що таке 4D кіно? Це коли людина, дивлячись на 3D зображення, може одночасно відчувати, що відбувається на екрані. Запахи, дотики, якщо це якась морська тематика, вам в обличчя може бризкати водичка. Усе це можливо завдяки особливому обладнанню. Рухомим кріслам вони будуть труситися чи нахилятися відповідно від сцени, яка відбувається на екрані, спеціального екрану та різноманітних спецефектів. А поділіться в коментарях, можливо, з вас уже хтось відвідував 4D кіно. І які ваші враження від таких сеансів. Вдома, будь ласка, опрацюйте підручник, а саме сторінки 90-93. Розгляньте сьогоднішню тему для повторення. Я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Закликаю вас ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, а також лишати свої коментарі. Пишіть, чи сподобався вам сьогоднішній урок. До нових зустрічей!